В Америке прошли масштабные митинги против Трампа и Ди Вэнса на фоне конфликта в Белом доме между Трампом и Зеленским.
Президент США боягуз, маріонетка Путіна.
Президент США трус и марионетка Путина. На Манхэттене в эти минуты сотни людей протестуют у дилерского центра Tesla. Зеленский герой, отправьте Маска обратно в космос. Нет нацистам в Нью-Йорке. Этот мужчина борется за свою страну.
This man is fighting for his country.
Его нация атакована, в Украину вторглись.
His sovereign nation got invaded. His people were dying.
Его люди умирают, а эти козлы говорят, почему он не в костюме.
And this motherfucker talks about his him wearing a suit.
Я ненавижу эту проклятую страну.
I hate this fucking country.
Ми дали вам, дали вам триста п'ятдесят мільярдів доларів. Якби ви не мали нашої зброї, нашої техніки, ця війна скінчилася б впродовж двох тижнів. Я чув, що це три дні від Путіна.
Молния, друзья, в эту субботу конгрессмены США выступили против Дональда Трампа, назвав его трусом и агентом Кремля.
Давайте перейдемо до суті. Президент США боягуз, маріонетка Путіна. Віце-президент – погромник і маріонетка Трампа.
Массовые протесты против политики Трампа прошли Америкой.
J D Vance and his family following yesterday's fiasco there in the Oval Office with Ukrainian President Zelensky.
Вот, например, в эту субботу и воскресенье в Вермонте США прошел проукраинский протест против вице-президента США Джей Ди Вэнса после срыва переговоров с Зеленским.
There's some new video now we have showing Vice President being J D Vance and his family following yesterday's uh, fiasco there in the Oval Office with Ukrainian President Zelensky. There's some new video now we have showing the vice president being greeted by protesters holding anti-Vance, pro-Ukraine signs as he wakes his, as he makes his way there uh, to Vermont for a ski resort vacation.
Люди были с плакатами, с табличками в цветах украинского флага, с разными надписями: «Вэнс предатель», «Езжай кататься на лыжах в Россию, предатель», «Зеленский герой». Многотысячные митинги проходят Америкой. А что в это время делают Дональд Трамп и Джей Ди Вэнс? Они уехали в отпуск. Один кататься в Вермонте на лыжах, а другой играть в гольф в Флориде.
Трамп и Вэнс, трусы и марионетки Путина. Мы увидели встречу двух марионеток и героя. Конгрессмен США, сенатор-демократ Сет Молтон в ярости, он возмущен.
Ми бачили зустріч двох боягузів-маріонеток і героя.
Американские ветераны разрыдались и сказали, что им стыдно за Америку после того, как Трамп и Ди Вэнс так ужасно с российским нарративом повели себя в овальном кабинете.
Man is fighting for his country. A sovereign nation got invaded. His people were dying. And this motherfucker talks about his, him wearing a suit. I hate this fucking country.
Боевые генералы восстали против пророссийской политики Дональда Трампа.
Не присягаємо племені, ми не присягаємо релігії, ми не присягаємо королю чи королеві, тирану чи диктатору, і не присягаємо тому, хто прагне стати диктатором. Ми не присягаємо окремій особі, ми присягаємо Конституції та ідеї Америки, готові вмерти за неї. Кожен військовий віддає життя захисту цього документа, незважаючи на ціну.
Началась эра беззакония, заявила глава МИД Германии Анналена Бербок. Администрация президента США Трампа единогласно высказалась за прекращение переговоров с президентом Украины Зеленским. Советник президента США по нацбезопасности Майк Уолтс заявил об этом. В этот момент массовые протесты против их политики и политики Илона Маска.
He is recreating while thousands of people are losing their jobs, losing their health care, losing their funding.
Oh, that's a good one. This is a group of people who has always been supportive of standing with Ukraine. However, I think yesterday's performance at the White House has probably galvanized even more people to come out today.
After what he did yesterday, he, he crossed the line.
Then, after the meeting yesterday with um, Zelensky, there, I mean, I feel like all of America should be out here protesting.
Друзья, поставьте лайк этому видео, подпишитесь на мой YouTube-канал Даша Счастливая, в комментариях напишите, что вы об этом думаете, а также несколько теплых слов в поддержку Украины. Сегодня второе марта, и мы начинаем этот очень сложный политический материал. Путин первый исправили для вас. Такое сообщение появилось на официальной странице Демократической партии США в X в ответ на сообщение Белого дома о том, что Америка всегда будет первой, всегда будет во главе. Нет, это Путин у сегодня у Трампа во главе и номер один. США хотят усилить давление на Украину для заключения мирного соглашения и будут избегать прямых контактов с Зеленским.
Ми дали вам, дали вам триста п'ятдесят мільярдів доларів.
Зброєю, обладнанням. Ви, якби ви не мали нашої зброї, нашої техніки, ця війна скінчилася б впродовж двох тижнів. Я чув, що це три дні від Путіна. Maybe тепер уже два тижні.
Триумф России, крах, который может изменить мир. Такие заголовки западных СМИ о перепалке Зеленского и руководства США в Белом доме. Дональд Трамп и Ди Вэнс – лучшие переговорщики России, заявил Эрик Соуэлл, демократ. Трамп и Вэнс выполняют грязную работу Путина, лидер демократов в Сенате Шумер. Они просто в ярости протестуют против политики Дональда Трампа. Экшес Трампа рассердило, что Зеленский прибыл не в костюме.
Do you ever, why don't you wear a suit? You're at the highest, why don't you wear a suit? You're at the highest level in this country's office, and you refuse to wear a suit. Just want to see if you, do you own a suit?
Черчилль в Белом доме в тысяча девятьсот сорок втором году был не в костюме. Никто не возмущался. Премьер Индии, саудовский принц без проблем. Маск в футболке и кепке. Какие вопросы? Зеленский, где костюм? Как я могу остановить войну, если Зеленский без костюма? Это просто стыд и позор Белому дому. В Белом доме встретились человек без костюма и костюм без человека.
Конгресмени, як ви думаєте, чи міг Зеленський діяти інакше, як деякі його європейські колеги Макрон і Кір Стармер, і бути шанобливішим до Трампа і Венса? Шанобливим до чого? До президента, що дав угоді провалитися через Путіна, до віце-президента, який не відвідав Україну. Всі в Конгресі з поглядами на безпеку були в Україні. До ухилянта головнокомандувача? Зеленський не мусить бути шанобливим до них. Я б хотів, щоб він їх ще жорсткіше поставив на місце.
Этот мужчина сражается за свою страну. На суверенное государство напали, погибают люди, а все, что их волнует, это почему Зеленский не надел костюм. Я ненавижу эту страну. Я никогда в жизни не чувствовала себя так, как сейчас, заявил американский ветеран со слезами на глазах. Он плакал. Он сказал, что ему стыдно за представительство его нации, которая позволила себе этот вопрос. Видео это, которое вам сейчас вот мы покажем и смотрим, набрало уже более десяти миллионов просмотров.
Більшість республіканців у Конгресі зі мною згодні. Вони знають правду, просто бояться сказати це самі.
Конгрессмены, республиканцы, демократы яро выступают против политики Дональда Трампа. Они возмущены, они в гневе. А Ди Вэнс вообще говорил гадости об Украине еще до своего статуса. Он заявил, что ему плевать, что будет с Украиной.
Country. And I think it's ridiculous that we're focused on this border in Ukraine. Uh, I don't, I gotta be honest with you, I don't really care what happens to Ukraine one way or another.
А вот, друзья, какая Америка сейчас, как она есть. Ведущий Fox News Джесси Уотерс о Зеленском. Мы управляем миром. Это американский мир, и это наши прокси. Все закончится тогда, когда мы решим, заявил Джесси Уотерс, ведущий Fox, о Зеленском.
We run the world. This is America's world. He's our proxy. This world, this ends when we say it ends. It doesn't end when Zelensky, if he wants to go it alone, go it alone. I'm glad we helped him. Russia invaded. We got his back. At first, it was the right thing to do. But now it's not. Now the war's over, and he doesn't recognize it's over. And reality is gonna eat this guy alive if he doesn't recognize this.
Этот безумный комментарий, похоже, лучше всего отображает психическое состояние, в котором сейчас находятся наши так называемые американские союзники. Геннадий Гудков, российский оппозиционер, человек, который в прошлом работал на российские спецслужбы, уверен, что Дональд Трамп – это агент ка гэ бэ, завербованный ка гэ бэ в конце восьмидесятых годов с позывным «Краснов». Также Геннадий Гудков высказался по поводу костюма, который якобы должен был надеть президент Зеленский на встречу с Трампом. Геннадий Владимирович, вот финализирую, Трампу очень не понравился костюм Зеленского, что он не одел его, имеется в виду. И вот Черчилль в сорок втором году во время войны. Это мы о костюмах, скажем так.
Слушайте, да, давайте мы сейчас не будем в сорок второй год уходить. Трамп совсем недавно встречался с арабскими шейхами. Они что, в костюмах пришли, в смокингах, в бабочках? Я этого не помню. К нему приезжает э, индийский премьер, одетый в свои национальные одежды. У Трампа что, это вызывает какое-то отторжение? Я что-то не видел. Э, поэтому я так полагаю, что это вообще просто, э, как бы так сказать, разминка для конфликта была.
Президент воюющей страны. Америка больше не собирается просто выписывать чеки для финансирования войны без настоящего прочного мира. Спикер администрации Трампа Левит. Мы больше не собираемся просто выписывать чистые чеки на войну в очень далекой стране без настоящего прочного мира, заявила Левит. Она также добавила, как сказал президент Трамп, хорошо, что камеры работали, потому что американцы весь мир увидели, с чем Трамп и его команда имеют дело за кулисами на переговорах с украинцами.
Це вже не попередня адміністрація. Джо Байдена вже нема в овальному кабінеті. Ми більше не писатимемо порожніх чеків на далеку війну без справжнього миру. І саме цього хоче президент. Президент Трамп був у захваті від цієї економічної угоди. А президент Зеленський, якщо подивитися запис, фактично спровокував віце-президента перед камерами. І як сказав президент Трамп, добре, що камери працювали, бо американці та весь світ побачили, з чим Трамп і його команда мають справу за лаштунками на переговорах з українцями.
Вони були дуже впертими, а Трамп прагне лише миру. Для миру обидві сторони мають сісти за стіл. Обидві сторони мають говорити. І зазвичай обидві сторони трохи незадоволені угодою. Президент Зеленський цього не розуміє. І знову ж, це вже не попередня адміністрація. Джо Байдена вже нема в овальному кабінеті. Ми більше не писатимемо порожніх чеків на далеку війну без справжнього миру. І саме цього хоче президент.
Нью-Йорк Таймс сообщает, что администрация Трампа хочет остановить всю поддержку Украины, включая обмен разведданными и подготовку военных, пишет Нью-Йорк Таймс. Геннадий Гудков сообщает, что на сегодняшний момент президенту Зеленскому было очень важно совершить визит в Соединенные Штаты Америки, чтобы лично встретиться с Трампом и понять, насколько Америка сегодня союзники. Так вот, Геннадий Гудков считает, что Дональд Трамп уже не союзник Украины, а скорее союзник России, потому что он не хочет давать никаких гарантий безопасности Украине и считает, что должен быть равноудаленным от жертвы Украины, а, соответственно, должен быть ближе к агрессору Путину. Он не называет его военным преступником, он хочет с ним общаться, он льстит ему, он мысленно делает все возможное, чтобы быть ближе к Путину, и постоянно оскорбляет и унижает Украину президента Зеленского. Его называют на сегодняшний момент пророссийским. Как сказала Анналена Бербок, что мы потеряли сильного лидера, нам нужно найти нового лидера в Европе. Трамп больше не сильный лидер свободного мира, он бизнес-партнер, делец с Путиным.
Великою задачею американського президента є продемонструвати недоговіроздатність аудиторії української, українського президента. Тому що він не може домовитися з президентом Росії. У нього зараз на сьогоднішній день немає таких очевидних важелів, щоб примусити Путіна принаймні погодитися на ті умови, які влаштували б Трампа. І в цій ситуації, як ми з вами прекрасно розуміємо, йому потрібно показати, що проблема не в ньому, не в тому, що у нього немає інструментів впливу на Путіна, а в тому, що до миру не готовий український президент. І він сьогодні абсолютно чітко це сказав. І знову-таки можна з симпатіями чи антипатіями ставитися до Зеленського. Можна говорити, що, ймовірно, потрібно більш професійно і обережно реагувати на репліки Трампа, так як це робили, скажімо, під час свого перебування в Білому домі президент Франції Еммануель Макрон або прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. І це все буде правда. Але сутність зовсім не в цьому, а в чітку, в чіткій задачі, яку Трамп перед собою поставив. Я вже неодноразово цю схему наводив. Вона почала здійснюватися буквально з перших днів після того, як Трамп переміг на посаді президента Сполучених Штатів. А ми тепер знаємо, що буквально після цих перших днів він зателефонував Путіну і, очевидно, не добився від нього бажаного результату. І тоді було ухвалено абсолютно конкретне рішення, про яке ми теж всі знаємо. Це рішення стосувалося того, що будуть робити недовіроздатним Зеленського.
Ну а тем временем президент Зеленский встретился с премьер-министром Великобритании. Стармер добавил, что Великобритания полна абсолютной и непоколебимой решимости достичь того, чего мы оба хотим достичь, а именно прочного мира для Украины, основанного на суверенитете и безопасности, пишет Sky News.
Дуже вам дякую. Дозвольте сказати, що вам дуже раді тут, на Даунінг-стріт. Як ви чули з вигуків на вулиці, вас повністю підтримують у всій країні. І ми з вами, з Україною, скільки б це не тривало. Сподіваюся, ви чули ці оплески на вулиці. Це народ Британії виходить, щоб показати, як сильно вони підтримують вас і Україну, і нашу тверду рішучість стояти з вами непохитно, щоб досягти того, чого ми прагнемо – тривалого миру, миру для України, заснованого на її суверенітеті та безпеці. Це важливо для України, для Європи і для Британії. Тож я з нетерпінням чекаю на нашу сьогоднішню розмову. Дуже дякую, що знайшли час приїхати.
Europeni, printre care și președintele României, președintele interimar Ilie Bolojan. Rămâne să vedem ce se va stabili după toate aceste
Министерство иностранных дел Франции заявило о том, что конец словам, начало действиям. Мы надеемся, что Европа предоставит Украине все гарантии безопасности, прочный мир, справедливый миротворческий контингент на территории Украины, потому что весь скандал начался между президентом Зеленским и администрацией Трампа с того, что президент Зеленский заявил о гарантиях. Какие будут гарантии в обмен на то, что мы дадим вам недра?
Побігти зруйнування вашої країни. Війною всі мають проблеми. Навіть ви, ви маєте океан. Океан вас відгороджує, але ви відчуєте.
You don't, you don't know that. You don't know that.
Ви цього не можете знати.
Don't, you gotta, don't tell us what we're gonna feel.
Ви не можете цього знати. Не кажуть, не кажіть нам, що ми відчуватимемо.
We're trying to solve a problem. Don't tell us what we're gonna feel.
Ми намагаємося розв'язати вашу проблему.
Because you're in no position to dictate that.
Не треба нам накидати свої позиції. Я вам нічого не накидає.
You're in no position to dictate what we're gonna feel.
Ви не маєте права нам диктувати того, що ми будемо відчувати.
We're gonna feel very good.
Нам буде добре, нам буде чудово, ми будемо сильні, ми будемо потужні.
We're gonna feel very good and very strong. You're right now not in a very good position.
Ви тепер не в слушній позиції, не дуже вигідній від самого початку війни.
You've allowed yourself to be in a very bad position, and he happens to be right about it. You're not in a good position. You don't have the cards right now.
Ви не в належних умовах, ви не маєте на руках потрібних карт.
With us, you start having cards. Right now, you don't have, you're playing cards.
Я не гуляю тут у карти.
You're playing cards.
Пане президенте, я говорю поважно.
You're gambling with the lives of millions of people. You're gambling with World War Three.
Мільйони людей загрожені.
You're gambling with World War Three.
Ми на
And what you're doing is very dis- disrespectful to the country, this country, that's backed you far more than a lot of people said they
межі Третьої світової. Ви з цим не можете гратися. Ви виявляєте неповагу до нашої країни.
Нам. І ви не можете нам, нам указувати, що нам робити.
Ведь когда мы подписывали Будапештский меморандум, мы отдали третий ядерный потенциал взамен ваших гарантий. И поэтому кто кому должен, чьи гарантии на самом деле Америка должна была ввести войска, предоставить нам оружие и уничтожить Россию на, на нашей территории, потому что Америка была гарантом безопасности. И поэтому все эти претензии Дональда Трампа о том, что мы ему что-то должны, нет-нет, это он нам должен. Это Дональд Трамп и это Соединенные Штаты Америки были обязаны защитить Украину, когда Россия напала на нее. И это они нам должны и деньги, и безопасность, и защиту, а иначе пусть отдают ядерное оружие.
We had a meeting today, as you know, with President Zelensky, and I would say it didn't work out exactly great from his standpoint. I think he very much overplayed his hand. Uh, we're looking for peace. We're not looking for somebody that's gonna sign up a strong power and then not make peace because they feel emboldened, and that's what I saw happening. Uh, I'm looking for peace. We're not looking to go into a ten-year war and, uh, play games. We want peace. And it was just my impression that if we do that, if we sign up, he's looking for something that I'm not looking for. He's looking to go on and fight, fight, fight. We're looking to end the death. Uh, two thousand people died this week. Soldiers, more than that, but two thousand approximately people died this week. Young Ukrainians and Russians. And somebody would say, why do you care about Ukraine and Russian soldiers? I care about them. I care about everybody. And, uh, we're not doing that. Now, if we don't do anything, he's gonna have to make peace, but he's dealing with a very weak set of cards. If we sign, he's dealing with very strong set of cards, and then he doesn't want to make peace. So that's where we are. It's very simple. I'm not looking to get into anything protracted. I want immediate peace. President Putin is gonna wanna make, and he wants to make, uh, he wants to end it. And you saw what I saw today. This is a man that wants to get us signed up and keep fighting. And we're not doing that. Not for this country.
Друзья, поставьте лайк этому видео, подпишитесь на мой YouTube канал Даша Счастливая, в комментариях напишите, что вы об этом думаете, а также несколько теплых слов в поддержку Украины.
Підтримка агресії Путіна веде до збільшення оборонного бюджету та посилює кровопролиття.
We allow Putin's aggression to succeed, we double our defense budget, and you'll invite more bloodshed. This we cannot do.
Цього ми зробити не можемо.
I'm glad this is a bipartisan group.
Я радий, що є двопартійна група, так і має бути.
It must, has to be to convince that the ultimate victory means territorial integrity, security assurances, rebuilding Ukraine, not subsidizing Putin.
Вона має бути для того, щоб ми досягли успіху, переконалися в тому, що кінцевою перемогою залишається територіальна цілісність, гарантії безпеки, відбудова України. Не субсидування Путіна.
This past weekend, as the world hopes and works for peace in Ukraine,
Минулими вихідними, поки світ сподівався і працював заради миру в Україні,
Dictator Putin launched two hundred sixty-seven of Russia's largest drones against all regions of Ukraine, the largest strikes since the war began.
Диктатор Путін запустив двісті шістдесят сім найбільших російських безпілотників по всіх регіонах України. Найбільші удари з початку війни.
Freedom lovers across our nation and world bow their heads in awe of the courageous, long-suffering people of Ukraine.
Любителі свободи по всій нашій країні та у всьому світу схиляють голови перед мужнім, багатостраждальним народом України. Ми відчуваємо і бачимо їхнє прагнення до свободи.
We feel and see their hankering for liberty. We see how hard their patriots fight back.
Ми бачимо, як важко дають відсіч їхні патріоти.
Знову і знову Путін намагається відтворити невдалий Радянський Союз.
Over and over again, uh, what Putin is doing is trying to recreate the failed Soviet Union. He's not going to stop uh, at Ukraine.
Він не збирається зупинятися на Україні, і тому це дуже важливо.
And so it's, it's so important, and I take that personally as peace through strength.
І я сприймаю це як особистий прояв сили.
And so the best way to protect American families is to stop uh, the dictators overseas, to uh, protect and promote uh, freedom around the world by having our allies stand firm to uh, provide peace through strength.
В тому, щоб визнати, що найкращий спосіб захистити американські сім'ї – це зупинити диктаторів за кордоном, захищати і просувати свободу в усьому світі, змушуючи наших союзників твердо стояти на досягнутому, щоб забезпечити мир через силу.
Thank
Дякую. Минулого тижня ведуча найбільшого шоу на російських державних СМІ радісно заявила: «Ми хотіли розколоти західний світ на частини.
Last week, the anchor of the largest show on Russian state media said great things. We wanted to saw the Western world into pieces. But Trump decided to saw it through himself.
Але Трамп вирішив розколоти його сам.
Trump is now doing our job, our being Russia, our job for us.
Трамп зараз виконує нашу роботу, робить нашу роботу за нас, нашу роботу для нас. Ось що робить ця адміністрація.
That's what this administration is doing. And shamefully, inexplicably, America sided with a nation, Russia, that has committed war crimes by invading with no justification Ukraine.
І ганебно, незбагненно, Америка стала на бік країни, Росії, яка скоїла воєнні злочини шляхом вторгнення без виправдання в Україні. І я молюся, Джо.
And I pray,
Я молюся, щоб це не була позиція Конгресу Сполучених Штатів.
I pray that is not the position of the Congress of the United States. Instead of doing Russia's jobs for it, as we did today, we must deal Russia a definitive strategic defeat, one that serves as a clear warning to all who would break international law.
Замість того, щоб виконувати роботу Росії. Як ми це зробили сьогодні, ми повинні завдати Росії остаточної стратегічної поразки, такої, яка слугуватиме чітким попередженням для всіх, хто порушує міжнародне право та вчиняє воєнні злочини.